Sam&Co drivers.
Зняли колесо, піддомкратили автомобіль і будемо міняти передні гальмівні колодки на автомобілі Opel Meriva A. Так, значить, відкручуємо направляючі і знімаємо супорт. І знімаємо колодки. Зараз покажу. Тут фіксується, тут на 12 чи на 13, здається, головка. І будемо знімати. Вдавлювати будемо потім поршень. Так, головка на 12. Тут система така, що направляюча сама опирається і все нормально відкрутиться. Так, зняли, оп, чик-чик. І все, зараз будемо знімати супорт. Так, супорт зняли. Тепер такою приспособою спеціальною будемо вдавлювати поршень. Не забудьте відкрити кришку гідравлічної рідини і дивитися, щоб вона через верх не пішла. Якщо що, то шприцем чи чимось відкачати буде потрібно. Ну, з іншої сторони аналогічно буде. А потім вже в кінці прокачати і рівень виставити рідини. Так, все, вдавлюємо поршень, потім будемо чистити щіточкою там і все таке інше. Перед установкою нових колодок.
Sam&Co drivers.
Поршень вдавили, десь на пів сантиметра рідина піднялась, ще поки відкачувати не будемо. Так, чистимо тут все щіточками. Ось такою, ось такою, ось такою. Направляйки знімемо також, додамо змазки, знімемо скоби, які тримають колодки. Колодки зняли. Ось такі колодки, така наружна, ось таким вухом. Це наружна, це внутрішня. Колодки будуть у нас ось такі нові. АБС. Ось так вони виглядають. Болти є нові. Ось такі скоби якісь.
Sam&Co drivers.
Комбо, Корса, комбо Меріва. Так, ну що ж, все вичищаємо, відчищаємо. І будемо все складати назад. Так, все зачухали, зняли пружинки, під ними також почухали. Їх також почухали. І змажемо тут мідною змазкою, де колодка вухами ходить своїми. Диск ще в нормальному стані. Будемо зараз все ставити пружинки на місце, змазувати мідною змазкою і нові колодки. Правда, не розумію, як вони в комплекті поклали <laughs> два болти на 4, ну, на дві сторони має бути 4 болти, доведеться ставити старі.
Поїхали. Все, нові колодки стоять, мідна змазка змазана, все почищено, поршень вдавлений, зараз будемо складати. Тут в комплекті ще дві якихось пружинки чи скоби. Не знаю, куди вони, їх також тільки дві, так само, як і два болта, а потрібно чотири. Тому пружинки їх не було і їх ставити не буду нікуди. Все, складаємо все назад і переходимо до іншої сторони.
Sam&Co drivers. Sam&Co drivers.